Друзі, на каналі Даня Плей, з вами грає Даня, доктор Зум та мама.
Всім привіт.
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо в Brainrot Tower Defense.
Та, так, і я ще зараз відкрию десять юнітів.
Давай.
чотирнадцять навіть.
О, прикольно.
Давай, давай, подивимося.
Можливо, щось трапиться корисне.
Може, мені випаде зараз секрет на нуль цілих нуль два відсотка?
О, було б круто. Бомбардіро.
М.
Мені тільки що він випадав разів п'ять, напевно, цей бомбардіро.
А мама, я так бачу, грала вже в цю гру, так? У неї другий level.
Так.
А у мене перший.
Один раз ми пограли з Дані вже.
Нічого не випало.
І, до речі, тут дуже цікаво. В цьому Tower Defense.
Навіть rare не дали, прикиньте.
Капець. Капець.
Epic.
Давай, давай, зараз може випаде. Ні, бомбардіро. Скільки в тебе кристалів ще?
двісті.
Ну що, буває і таке.
Зараз, якщо зараз він випаде. Скільки у мене їх?
Та назбирав вже там цілу колекцію, мабуть, собі бомбардіра. <laughs> Бомбардувати можна летіти когось.
Де- Дев'ять. Дев'ять. Так.
Не знаю кого.
Погнали.
Погнали. А де ти?
Де ти, Дань? А він ще відкриває щось там у нього
Ага, по.
Кейс.
ящика. Кейс відкриває.
А, ось він.
Слухай, а в мене ж теж є кейс.
триста коїнів.
А ну-ка, давай я відкрию один.
Так, і йде в гатку сразу. Плей треба.
А що тут випадає в ньому?
Тільки создаю її я, то що ми будемо грати, мабуть, на жорсткому.
О, ой. А де ти є? Ага, ось бачу, бачу.
Ага, знайшла?
Я перша, я перша роблю.
Давай.
Давай, давай, заходь.
Так, акт один.
Е, чому не пускав?
Все.
А мене щось не. О!
О, все, зайшли. Ого, скільки. А, це юніти наші, я думала, це люди ще позабігали.
А чому? А чому акт один вибираю я, а не два? То що доктор Жума акт один, він так не зайде.
Ну, добре, давай.
Є, ми втроєм чи вчетвером.
А хтось заскочив ще?
Тут така, до речі, дуже прикольна карта.
Ні, ми втрьох.
Ні, ми... Це дуже добре. А ні, не втрьох.
Ух ти.
Так.
Доктор Жум не втрьох.
А грошей дає п'ятсот.
Так, я сразу ж.
А чо не втрьох? А, в чотирьох, так.
Нічого не роблю, роблю ікс два нам.
Банека амбалам поставили.
Бонека Анбалабу.
О, бачив, як воно?
Б'є.
Да, вона б'є ау, аує, аує.
А як ти її називаєш?
Бонека Анбалабу.
Амбалабу?
Анбалабу.
Ам... А підписана вона Амбалам.
Ну, или ан... Бонека Анбалабу.
Ми граємо на ікс два, правильно?
Так.
А це у кого? Які? Я хочу прокачати.
Я вже прокачую. У мене, до речі, грошей на дві прокачки вистачило.
Ого! Ого, воно дало грошей. Нормально.
Да, тут гроші дуже добре сиплються. Я не знаю.
Я хочу поставити його. Ой, тільки куди? Сюди.
Третій level. Я хочу подивитися, яка тралала тралала на максимум. Просто доктор Зум, коли ти викачай тун-тун-тун Сагура на максимум. Викачай. Просто я тобі кажу. Там таке, що жесть.
А я поставила лірі ліла ріла.
А у тебе скільки грошей, доктор Зум?
У мене зараз дві вісімсот п'ятдесят.
Ого, теж нормально.
Гляньте на це! Аку...
Ого, бачили, як я прокачав, який він став.
Доктор Зум, Бунехан, доктор Зум, глянь на мою акулу.
Кого?
Ого, вона в тебе велика.
Ага. А кого ти прокачав, доктор?
Ну ось мій стоїть.
Доктор Зум, я ще хочу тобі
М, Ага.
Як він називається?
показати саме чудне капучино асасіно.
Бачу, бачу. Ніфіга собі.
Доктор Зум, ти ще не бачив капу капучино асасіно. Блін, я не так поставив.
А де ти його поставив вже?
Зараз от капучино асасіно.
Ще не поставив.
Я його поставила, але я хочу на максимум його <laughs> показати. Лірі Ліла Ріла, тож ти бачиш, який доктор Зум, да?
Угу.
А ти вибрав, Дань, тут буде двадцять хвиль?
Ні, п'ятнадцять, тільки, тільки тут просто з- у нас це важкий поставлений.
п'ятнадцять?
Ого, я тун-тун-тун Сагура прокачав.
Доктор Зум, дивись на капучино асасіно.
Він на грута. А де? А, ух ти, нічого собі, це якийсь джедай. Сітх.
Сітх. Ага.
Як сітх прям. Ого. Потужний хлопець, нічого не
Це він його вже на максимум викачав, да?
Да.
А це цього хлопця, так?
Капучино асасіно.
Ага.
У мене є ще тра... цей. Блін, як його? Тралалело, да?
Тралол трола.
Да, тралалело є.
Доктор Зум, а ти бачиш Лі... Лірі Ліла Ріла восемь? Мені саме більше
Це слоник.
подобається ставити чих.
Кого?
Не Лірі Ліла Ріла, а тралол трола.
Акулу, да?
Акулу... Аку... Ну, мені просто вона сама маленька, а...
А коли прокачуєш, не маленька, не?
Ні, а коли прокачується, вона б'є шість тисяч п'ятсот. А Лірі Ліла Ріла, він б'є вісім тисяч, але він повільно б'є. Понял?
Та ну ми тут, я хочу сказати, ого, який слон став велетенський.
Ну да.
Небезпеки немає. А в цій грі не можна стрибати, ви помітили?
Да.
Пришвидшуватись тут можна, а стрибати не можна.
Ага.
Це, це мінус.
Так, мені теж не подобається, коли не можна стрибати. Зате можна вилізти на оцей будиночок на дереві.
<laughs>
Ага, дивитися, да, згори.
Так.
О, це бу...
О, виграли ми, все.
Си.
шістдесят кристаликів дало.
В лобі.
Давайте в лобі, може, вийде вже трошки складніше вибрати.
Лоббі. Да, да.
Вийде, да?
Да, у доктора Зума другий акт відкрився.
Угу.
О.
Круто. Круто, круто, круто.
О, у мене чотириста кристаліків.
А звідки в тебе чотириста?
<laughs> А, а я тут.
Може, і доктор Зум відкрий собі?
Капу капучино, ну,
То, звісно, зараз відкрию.
А скільки в тебе кристаликів?
асасіно.
шістсот з чимось.
Ух ти, так ти можеш шість штук відкрити.
Це банані бананіні.
Зараз я так і зроблю.
І давай зараз останній міфік, да?
Мені за гру шістдесят випало.
Да, конечно, міфік. Бомбарділо крокодил.
Так, я вас вже очікую.
А один дун дун, один дун дун, це крутий. Я хочу Матео вибити, я не знаю чому. Не хочу його вибити. Він крутий.
Капучино Асасіно мені випав.
О!
Так.
Доктор,
Трал, тралалеро, тралала.
я зараз пошукаю, поки тут може є трейди, я тобі віддам чого. Фрігу Камело.
Все.
Ні, нема трейдів.
Нема тут трейдів, Дань?
Там, там по...
Може, вони відкриваються пізніше?
А, понятно.
Ага.
Де ви є?
Там можна на сьомий день отримати класного юніта.
Зараз Даня там годує свої, своїх юнітів.
Все, все, я да.
А, зачекайте, я ж юнітів не вдягнув.
Угу.
У мене ікс два бустик сп...
Мені потрібно.
Фігня це. Ну, ну, фігня нормально. Нормально. У когось двадцять перший level і у нього, коротше, чувак на нуль цілих нуль два відсотка.
Все, я готовий.
Прикинь, у чувака двадцять перший level і на нуль два, на нуль нуль два відсотка.
Маму бачу, Данила не бачу.
Я теж до них.
Все, я тут.
Ага, все.
Погнали.
Погнали.
Хочу сказати, така яскрава локація, да?
Дуже яскрава, цікава.
Угу.
Мені подобаються такі Tower Defense.
І мені також.
А, я, а мені...
Друзі, а вам сподобалось воно? Ставте лайки, якщо так. Якщо не сподобалось, також ставте свої лайки обов'язково.
<clears throat>
І підписуйтесь на канал.
Да. І пишіть в коментарях все, що ви думаєте про гру.
Блін, так воно у мене буде восьмий level.
Дивіться, кого я зараз поставлю.
Кого, кого, хто тобі випав?
Отакий крутий хлопець в мене є.
Капучино чи, чи тралалело?
Капучино Асасіно.
А.
Тільки скіпайте, скіпайте, скіпайте.
Скіпнула.
Чого ви ставите їх на самому початку? Мені це не...
Де? Я ставлю тут, щоб
Ну, мама, чого ти...
Це я поставила, що?
було грамотно, щоб воно ж охоплювало більше радіус і наносило урон.
Так.
Більше шкоди.
Наконец-то!
Ладно, я далі поставлю тоді.
Наш.
Тиранозавр Рекс пішов на нас, бачили?
Слоника далі поставлю.
Богомоли.
О!
Богомоли. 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 Богомолі. Я прокачав майже на максимум. Тралал, трала. Мам, слоник називається Лірі Лі Ларіла.
Я знаю. Вони ж підписані тут.
Лірі. А що ти кажеш?
А гроші так непогано капають, хочу сказати.
Угу.
Я прокачав на максимум тралалел, тралала.
А ти складність вибрав іншу, так?
Ні, слон.
Ну, іншу.
Важко. Ні, у нас там же була теж важка. Важка.
Така сама, да, у нас.
Це важка.
Я думала, ти вибрав складніше.
А не можна складніше. Я, я, я саме складну для нас поставила.
Ясно.
Він зробив саму важливу чи важку для нас.
Ну, у нас ось легко.
Це ж добре.
Це ж добре.
Це початок.
Так, потім буде важче.
Мам, ти можеш отут продати ти усіх?
Кого? Навіщо?
Та вона їх розносить там непогано.
Так це погано.
Вони далі навіть не проходять.
Це тому і погано.
А хто це ще поставив капучино асасіна?
Я.
Тебе також він є?
Да.
Тому і погано, що вони не проходять, да, до вас.
О!
Та мені байдуже, гроші капають. О, глянь, почали.
Почали, почали.
Ого, тут капучино у вас.
Бджоли полетіли.
Бджоли, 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 ставимо, ставимо охорону, лірі-ліла, ліла.
Богомоли знову.
Я продала своїх там.
А червоні богомоли, вони більш небезпечні, так?
Да. У нас тут справляються. Чуваки по чотирнадцять тисяч у нас. Нормально слоник.
Все. Все, все, все.
Наступаю на них прям. Жесть. Я люблю ось так грати.
Цікаво, а самими капучинами можна пройти?
М.
Капучинами?
Угу.
То я гадаю, так, а чо ні, вони потужні.
Ну да. По сімнадцять п'ятсот які, якісь їжаки пішли.
Я ще ось таку несподіванку для них поставлю.
Ого.
Де?
Бомбарділа крокодила.
Це фігня.
<laughs> Це фігня.
Диви, як він на них ядерні бомби кидає.
Ну він б'є мало. Скільки він б'є?
Ну, не сильно потужно, але на голову падає їм.
тисяча п'ятсот.
А в них скільки хп я навіть не подивився.
Почти сімнадцять п'ятсот.
Ну, трошки зносить.
Десь мілі-мілі-мілі четвертинку. Нормальний слоник, да.
Ей, чого ти не ставишся?
Я хочу, щоб тут була прям жесть, продавати все і поставити одні, одних тих капучино асасіно. Я зараз всіх продаю. І тільки
Зараз остання хвиля, да, в нас?
капо капучино.
п'ятнадцята, так.
Угу.
Тут, тут прямо жесть буде.
А що тут? Та ніхто не проходить, їх б'ють прямо на початку, дивись.
Да, да.
Це ж тому, що тут бомбарділо крокодила мій.
Ну, може, тут їх двадцять.
Тут слоник стоїть і не потрібен нам.
Зносять. Равлики полізли, бачили, равлики, бджоли, всі йдуть.
Угу.
А скільки що?
Так, п'ятнадцята хвиля у нас остання.
Гляньте, боже.
Ну от та.
А в цей раз було вдвічі більше, сто вісімдесят кристалів.
Ну, крутяк.
Ну, ми ще складність проходили.
Ну ось, прикольно. Ну що, дуже крута гра. Друзі, якщо вам сподобалось, пишіть про це, ставте свої лайки. Ну а у нас на сьогодні все. Дякую вам за перегляди. Всім бувайте!
Всім бувайте.
Всім бувайте.